Redmi Note дев'ять, ціна три тисячі чотириста, є відбиточок пальця. По корпусу має царапки, ось такі. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять, щоб без переходника. Ось такий по стану. По екрану без нюансів повністю. Зараз покажу інформацію про телефон. Телефон тільки завантажився. Так, налаштування про телефон. Так, задалеко зайшов. Note дев'ять, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону. дванадцятий Android встановлений, чотири гігабайти оперативної плюс два. Ось такий варіант. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Камера така, ще можна додати яскравість. Працює все повністю добре. Кому цікаво, пишіть у повідомлення. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.